Послухай, Боже, цю мою молитву, не повернись спиною до благань моїх, прислухайся до мене й відгукнися, коли повідаю тобі все те, що маю на душі. Мене страшенно взбунтувало, що вороги мої казали, а той злостивець просто гвалт здійняв. Вони мені невпинно дошкуляють, все лихо затівають проти мене, або слова, перекрутивши, ними шишпинають, то як можливо їх всіх зупинить? Вину на мене вороги звалили і допікали в гніві й шельмували, несамовито б'ється серцевина, смертельний переляк, нестерпно вже кричить країна. Але не буду мстити я за себе, та всіх злочинців я не здожену. Насправді маю я велику зброю, до тебе краще, Боже, я звернусь. Насамперед, звернутись хочу з покаянням за всі провини та гріхи мої, а їх було чимало, знаю, тому благаю, вибач, вибач мене, Боже, за зраду цю зі світом, за те, що дозволяла гей-парадам, за ті всі вчинки, котрі допускала на цій землі, де рука Твоя благословляла. А головне, пробач за те, що мені з моїм народом Твоя дарована для нас свобода стала приводом до гріховної природи. Я знаю, що для Тебе це було гидотно. Я прошу, вибач, вибач мене знов. Зітри всі ті закони та й слова, що нам несуть прокляття. Благаю Тебе дуже, Боже, дай нам ще від Тебе майбуття. Зціли мене, зціли мене, як землю, я прагну плодоносить. Зітри, зітри з мене всі плями, плями той ганьби. Та хай лунає сміх, той сміх лише дитячий, та одяг в нас вже відбіли. Зміни мене, зміни пустелю ту, руїни, порожнечу, зміни на сад квітучий, зупини на вулицях ту кровотечу, той плач зміни на спів хвалебний, зміни мене, зміни на праведність та святий одяг, на чистий та такий яскравий. Хай мир твій край наш огорне, та голос пролунає, нехай пробачення прийде, нехай тепер лиш твій закон засяє, та ворог посоромлено впаде. Володарю, зруйнуй всі їхні плани, зв'яжи їм язики брехливі, бо безперестанно днями і ночами насильство бачу я містами. На вулицях міських панує кривда, злочин, вбивство, та кров невинних, як ріка, біжить. Я прошу, Боже, заступись.
Ти прожени їх, бо нечестиві в них шляхи, дай їм спізнати чужоземців лють, дай їм пізнати молитовну суть, хай перед лицем Твоїм вони падуть. Звичайно, бачив ти, як ця земля тремтить від болю, ти сльози всі її порахував, тому відступляться вони, я точно знаю, бо лиш на тебе, Боже, я надію маю. Якщо мене образить ворог, нічого я перенесу. Якщо злостивець нападе, я також це преодолаю. Але ж то ти, мій друже, побратиме, то мій приятелю ти був, а зараз йдеш на мене. Ми так, бувало, любо розмовляли, ходили разом з людом в Божий храм. Невже насправді ти вважаєш, що цим ти Богу догождаєш? Порушивши угоду, в бій пішли на тих людей, з якими лад уклали. Гладенько стелять у промовах пишних про мир, розводяться руками, а в серці носять жорстку бійню, та як на свято йдуть на цю війну. Слова у них масні, мов та олія, а ріжуть ще гостріш, ніж ріже меч. В думках у них одне, якби розкинути скоріше свою глибоку сіть. Вони й надалі будуть в цьому процвітати, бо слово Твоє, Боже, перестали шанувати. А я так хотіла, щоб тебе пізнали, але, на жаль, шлях інший все ж таки вони обрали. А щодо мене, я цілком віряюсь тобі та віддаю весь суд тобі під ноги. Мені не треба ось нічого, крім твого світла наді мною. Бо ти єдиний Бог на цьому місці, та хай дізнаються усі куточки світу, що ти пробачив, визволив, підняв, що ти мене не покидав. Тобі віддячу я не раз, бо врятував ти край наш в смертний час, не дав нам зникнути з лиця землі, щоб жити в світлі Божим ми могли.